Те, що дана справа є штучною і воно є політичним переслідуванням, самі слідчі прокурори надають дане підтвердження високоповажному слідчому судді. Зокрема, якщо ми з вами візьмемо сторінку 193 додатків до клопотання, там йдеться на свідчення одного з свідків, зокрема, це у нас є це протокол допиту Синегубова Олега Васильовича від 11 серпня 2022 року. Якщо ми з вами візьмемо сторінку 193 даного додатку до клопотання окремо дану сторінку, то на другому питанні йдеться така цікава річ, як бажана відповідь. Тобто заздалегідь сторона обвинувачення вже знала бажану відповідь, яку повинен надати свідок в даному кримінальному провадженні. Таких прогалин дуже багато по всьому кримінальному провадженні. Це один з яскравих прикладів того, як тут все створено. Тобто це є фактично підтвердження того, що виникає у будь-якого незалежного зовнішнього спостерігача в тому, що дана справа є штучною, створена відповідно до ситуації, яка чомусь вважає, що є якийсь злочин, хоча його насправді немає.